І так, друзі, мої спостереження щодо виробів з тирси. Цей рецепт я видивилася у одної майстрині. В неї багато відео в Ютубі вона викладає саме з цього матеріалу. Рецепт у неї на 1 літр води 300 грам крохмалю кукурузного, 50 грам оцету або етилового спирту, чи будь-якого спирту, та клей ПВА. Але що я хочу сказати? З крупної фракції тирси дуже гарно воно себе почуває все, ці кашпо. А от мілка, дівчата, вся потріскалася міленькими тріщинками. Так що я думаю, що цей рецепт не підходить для виробів з мілкої тирси. Хоча з нею в мокрому вигляді набагато легше працювати, чим з цією крупною. Вона гарніше пригладжується, гарніше стає форму. Ну, але я буду експериментувати, і коли знайду рецепт, який дійсно підійде, тоді я вам його напишу, озвучу, щоб просто не витрачати свій час даремно. Поки що все. Далі буде.